Яблучка і виноград.
Якщо щось вийде.
А це куди? Така ціна, то треба брати.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про сільське життя.
Так, а я зараз приготувала ось бутлі, чотири бутлі, і хочу закрити компот. Ось одну баночку вже заповнила яблучка і виноград. Виноград тут так для кольору, бо вже немає. Ось остання гроночка залишилась і все. Ще є рецепт на каналі виноград маринований солодкий на зиму. Виходить, ну, не прям там супер-пупер, але смачно. Хочеться взимку чогось такого іншого, не тільки там компоту чи яблучок, грушок консервованих, а виноград таке доповнює. Я ось яблучка тоненько нарізаю, бо я заливаю один раз лише всього. Не стерилізую, не три, не два рази. Ось тоненько саме головне, щоб воно добре пропарилося. І все. Зараз залью і буде нам, бо ми вже багатенько бутлі випили, і полуницю, і з пелюсток троянд я робила, потім з цвіту бузини, акації. Вже бутильків десять, напевно, пішло. Ну, я так і закривала, щоб і зараз пити. Бо я такий компот, що зараз, ну, варити в каструлі не полюбляю. А такі якраз. У нас на вулиці вітер, але сьогодні тепленько. Так не хочеться зими. Так, яблучка. І тепер пару штучок виноградинок. Такий виноград вже останній. Яблука в мене ті, що я збирала, то тут пообрізати треба. Я думала, з консервації вже в мене завершено, але ні. Ось і компот закрию ще. Хочу закрити моркву терту, там буде пару баночок півлітрових, і хочу закрити гарбуз цей, що йде на кашу з апельсином. Він такий, називається як манго, але, звичайно, там до манго того далеко, але таке смачненьке. У нас гарбузи довго не лежать, а в баночках стоїть, у нас Женя таке полюбляє. То, щоб збереглося на потім, коли свіжі гарбузи закінчаться, то зроблю ще пару баночок, нехай буде. Що? Ще закривати будемо. Баночки потихеньку звільняються, бо в мене півлітрових мало було, ми там і докупили, то, можливо, консерва ще буде, якщо все вийде. А цей.
А так звільняються баночки, то ікра кабачкова в нас іде, кукурузка, вже кукурузки баночок шість. Я й салати останній час вже роблю і пригощала поділитися тим, хто не закриває, я давала на пробу. Так що консервація вже йде потихеньку. Не даремно ж її закриваємо для того, щоб було зручніше нам готувати. Відкрив баночку і все.
Є в нас минулорічна кукурудза, кукурузиня, і оце зараз ми вже половину спалили, кашу там варили, а це таке вже залишилося, що не туди і не сюди. Хочу зараз його перенести, все це в нас там он є компостна яма. Його багато, але я притопчу і щось, щось піде. Ми вже раз одну викидали, то нормально було. Так що зараз буду таким займатися, а далі не знаю, іншим покажу. Якщо привезуть, то покажу, що буду робити. Коротше, сьогодні я буду загружена. Думала одне, а воно виявляється інше. Нічого не встигається.
Я поїхала, а потім вам покажу, що вийде, <laughs> якщо щось вийде.
Все, я справилась. Для вас швидко і для мене, чесно кажучи, швидко. Я думала, буде важче й довше, але ні. Нормально, вона легенька, тут тачок сім, напевно, я вивезла із Жеником. І все. Це мені чоловік сказав її не чіпати. Поки його нема вдома, все можна. Я вивезла, зараз піду покажу вам. Там втрамбую і все буде добре. Я така. Я колись, коли два роки тому чоловік був на роботі, я плиту сама розваляла в будинку. Просто мені вона заважала. Я хотіла швидше, щоб у нас був порядок. Так, це тут у нас під шифером доски якісь. Я зараз тут повигрібаю, треба буде подивитися, що тут лежить. Треба ще свині зробити двері в сарай, бо сарай збудували ще весною, а дверей так і нема, вже зима. Треба буде щось робити. Оцей бур'ян зараз вирву. Що я зараз буду грябати тут, оце все вигрібати, ну, більш-менш нормально зроблю, щоб сюди нову знести. Тут буде нова кукуруза, її не так багато, так що якраз і нутріям буде, і спалимо. Ну, дивіться, вже помічник мій йде. З цього ракурсу зніматися так страшно. Там на гойдалки Женя грався, в нього халабуда, там он плівка лежить, я вам покажу зараз для чого. Мають щось привезти на... Коротше, це такий у нас тут шматочок, я б його загородила, але поки не до того. Ти будеш тут загрібати? Ну давай, я піду подивлюся, покажу, що тут робиться далі. Здається, дуже велика, але зараз я он, чоботи одягнула, залізу, протрамбую її трохи, ми вже так робили. Потім або дощ піде, або просто зі шланги водою полити, все буде добре. Головне воно, щоб перегнило.
Бо, ну, нема куди його дівати. Палити це не варіант. Ми палимо, але ми палимо таке, що не димить, що тільки раз і все. І згоріло. А це не буде так, це буде диміти. А нам привезли кукурудзу ось. <laughs> Я, правда, не знаю, що я зараз буду робити. Вон дві бочки вже повні. Просто в сарай туди незручно зараз зайти. Ще і Максима вдома немає, а треба накрити, бо подивилася, дощик передають. Так що зараз будемо Жеником потихеньку кудись дівати. А куди не знаю, бо бочок багато у нас немає, всі зайняті цим. Овес, овес же ж, чи ячмінь. Щось таке. <laughs> Так що зараз будемо думати, куди його все оце дівати. Скажу, у мене все цікаве відбувається тоді, коли я <laughs> сама вдома. Ну нічого, зараз з Жеником будемо щось робити. Хороша кукурузка. Це ми взяли набагато дешевше, ніж в нас продають. Ми не збиралися її скільки брати багато, але за такою ціною треба брати, бо треба щось чимось годувати тих свиней.
Це ми мали взяти лише кукурудзу, щоб нам помістилося в три бочки. Ось дві бочки, одна пуста. Вон там Женик з нею возиться. А це куди? Це ото, як кажуть, руки загребущі, така ціна, то треба брати. Взяли, і куди його зараз? Я вже не знаю, що робити з нею. В мішках не буде вона зберігатися, бо миші її поїдять. Хоча вона буде в мішках, бо більше нема. У нас десять бочок і всі вже заповнені. Стою і думаю, що куди її дівати? Немає нічого більше. Зараз будемо щось робити. Але в цьому році кукурудза така, видно, що крупна, хороша. У нас урожай в тому році дуже погана була. Так, треба по два відра хоч.
Я справилась. Годинка часу і я занесла. Занесла двадцять одне відро в бочку ще одну і зібрала ось мішки. Мішки ці занесемо ввечері, Максим як прийде з роботи.
Не будуть вони тут стояти. А бочки тут стоять, отак я їх плівкою вкрила, бо може дощ буде, щоб нічого туди не потрапило. Кукурудза добра така суха, так що зберігатись повинна добре, не волога. А така подвійна робота, що я їх сюди винесла пусті, щоб з прицепа швиденько в бочки, бо місця не було, куди висипати. Плівки в мене багато не було. А в сараю це носити в ті бочки дуже довго, людина спішить, що мені її затримувати. Так що завтра оцю плівку знімемо, висипемо одну бочку і так перенесемо. Нічого страшного немає. Трошки попрацюємо ще. На вулиці ще немає сьомої години, а вже темно. Ну нічого, я справилася і тут добре. Але кукурузиня там, що на ту компостну кучу носила, не втрамбувала. Завтра покажу, як це вийшло. Завтра вже це дороблю. Сьогодні туди не дійшла, бо вже темно, ще там <laughs> впаду. Отак, одна робота робиться, а інша відкладається. Це так завжди в нас. Ви пишете, яка ти господиня, молодець. Всі ми господині, всі ми щось робимо, просто я це знімаю і показую. Я така, як і всі люди, там щось зробила, там не доробила, от як зараз. Треба йти ще попоратися, посуд помити, бо я так компот той закрила, думаю, потім піду там три нещасні ті миски ми пообідали. Думаю, потім помию, так і не помила. В віранді я мала ще прибрати, бо там пилюка повитирати, воно що то, то плитка пиляється, то там дрелиться. Не повитирала, ну нічого, так і буде. Завтра будемо нас доганяти. Хоча завтра в місто їхати, а воно то як в місто поїдеш, так і день пройшов. Пішла я поратися, бо там десь он кабан чую пищить, вже всі їсти просять. Вам дякую за перегляд, всього доброго, пока-пока.